Ну що, любі, вітаю! Ми пережили, мабуть, найхолоднішу ніч за цей ось весь час трешака <laughs> погодного, який в нас відбувався, і вже йде на потепління. Наші рослини потребують нашої допомоги, любі. Ну, звичайно, не зараз, коли ще сніг не потаяв, але вже планую, якщо він потає до завтра, буду завтра вже обробляти всі свої рослини, дерева, троянди обов'язково. Любі, зробіть це, не гальмуйте. Одразу попереджаю, просто благаю, зверніть на це увагу. Ніяких іпінів, цирконів. Хто використовує ці препарати, той знає. Хто не знає, потім трохи я про це розповім. Ніяких іпінів, Боже ізбав, після такого, що відбулося з нашими рослинами. Я в руках тримаю ізабіон. Я буду використовувати ізабіон. Ви можете побачити, що написано, що це біологічне добриво для підвищення якості врожаю. Подивіться взагалі інформацію від Сингенти про цей препарат. Написано, що немає рівних, так, бо він має велику частку амінокислот. Після стресів, таких як заморозки, рослинам це необхідно зараз відновити їх живлення. Бо в нас живі тканини, рослини в нас живі. З ґрунту вони на даний час поживні речовини брати можуть дуже стримано. Ми ж знаємо, що за таких умов, ну, засвоїться хіба що калій. А їм потрібно їх підживити. І ось такі препарати, як Ізабіон або Мегафол, вони в своєму складі вже мають амінокислоти. Якщо ви не дивилися моє відео про гормони троянд, я вам просто раджу подивитися. Там не важко, дуже все спрощено на хлопський розум, але там ви побачите таку інформацію, що амінокислоти є попередниками виробки гормонів, любі. А гормони, саме гормони, вони впливають на те, буде наша троянда квітувати або ні, любі. Цитокініни. Зараз які там цитокініни можуть вироблятися, рослина просто в стресі. Ми даємо оці препарати з амінокислотами. Мегафол, в нього трошки інший склад, там є ще такі дуже лайтові формули азота. В ізабіоні цього немає, в ньому є пептиди. Пептиди, вони покращують засвоєння рослинами оцих амінокислот і також взагалі сприяють тому, що рослина починає якось нормально вже живитися. Також в руках я тримаю добрива ось таким складом 30-10-10. Це добрива я буду використовувати вже за декілька днів Буду робити підживлення по лісту, ви можете сказати, та дайте прийти до норми цим рослинам. Ось саме зараз рослини потребують нашої допомоги, любі. Якщо ви сиділи, чекали, коли ґрунти у вас прогріються, саме зараз, тільки воно зійде цей сніг, робіть розчин, підлівайте під коріння троянди, підлівайте азотними добривом. Візьміть або аміачну селітру, візьміть, вже можна карбамід брати. В нас через 4 дні нам прогнозують 20 градусів тепла. Уявляєте собі? Щоб потім ви не казали, що у вас сліпі пагони за рахунок того, що були морози. Сліпі пагони, тому що цитокінінів не вистачає, а цитокініни виробляються в коріннячку. І, ну, звичайно, якщо в нас були морози, то вже і живлення корінева троянда припиняє, вона завмирає, цитокініни не виробляються в достатній кількості і вони не рухаються нагору. Бо я розповідала в своєму відео про гормони, що цитокініни рухаються вгору. А також для виробки цитокінінів потрібен азот ґрунтів, якщо, любі, у вас бідні ґрунти, тому що недогодовані роками троянди, то не дивуйтеся, що у вас будуть сліпі пагони. Розумієте? Тому зараз використовуємо одразу, ось тільки-тільки зійде цей сніг, бо вже нібито тепло, ну, дивно трохи <laughs> прискати по снігу. Я думаю, що за сьогодні він вже розтає, маю надію. Завтра буду використовувати вже ізабіон. І буквально за декілька днів буду використовувати ось таке підживлення великою часткою азоту по всіх деревах також. І мені начхати, що є такі розповіді, оці забобони, що під час цвітіння дерева ми не оприскуємо, не даємо їм добрив. Любі, зараз потрібно. Дивіться, в мене нібито там квіточки біленькі, нібито не почерніли. Ну, але побачимо, що буде. Сусідів бачу я також, ось біленькі квіточки в сливи, вони не чорні, а на вулиці там щось страшне, любі. Повно-повно оцих квіток, вони просто на снігу всі валяються. А, і в мене трохи є, он бачу. Поодинокі квіточки. Дивіться, який був шар снігу, що він навіть поламав мені гілки в трояндах. Бачите, що робиться? Це вже він, <laughs> он там всюди <laughs> гілочки валяються. Ось відірвана також. Молодесенький пагон, він вже відірваний. Така була товща снігу, і потім він почав вже в нас вчора таяти. Ну це щось неймовірне, уявляєте? В один день і зима, і весна. Це просто, ну, такі гойдалки, ну, такі американські горки. Підтримуємо свої рослини, підтримуємо, не сидимо, не чекаємо, коли вони зацвітуть. <laughs> Я перед морозами цими ще, от перед цим всім трешем, я використовувала мегафол, плюс я використала ще і кислоту борну. Також в нас така дискусія вийшла. Я дуже люблю такі дискусії, люди пишуть свою думку. Ну і писали, що це ну, начебто зовсім не корисно, це не потрібно, це сприяє зараз підвищенню обміну в рослинах. А навіщо, якщо мороз іде, любі? Ну, по-перше, воно не зашкодило, це точно. Ну і я така людина, я маю щось робити, а не сидіти і чекати. Тому мегафол я вже використовувала, будете використовувати мегафол, там написано, скільки потрібно його брати, на скільки літрів води. Далі, про ізабіон я вам хочу сказати, це в мене, ось, бачите, від енциклопедія від Сінгенти безпосередньо. Ось, ой, щось в мене не та сторіночка, <laughs> зараз я відкрию про троянди. Ось і бачимо, ми написано Ізабіон 20 мл на одну сотку. Любі, це на 5 літрів води. Тому, якщо ви купуєте ось такий маленький пакетик Ізабіону 20 мл, враховуйте, що це на 5 літрів води іде. Безпосередньо від Сингенти ось така інструкція. В мене є можливість, я можу зробити собі і на 10 літрів, бо я буду обробляти все. І дерева також обов'язково. Вони в мене не чорні, я маю їх підтримати, маю. Тим більше, що деякі, наприклад, такі як яблуні або айва, взагалі навіть в нас на півдні ще не цвітуть. Обов'язково зробіть зараз це для своїх рослин. Я вас просто благаю. Благаю, любі. Не сидіть, не чекайте, що буде. Дійте. Он також, бачите, гілочки відірвані. Ось такий був сніг важкий і ще й з вітром. <laughs> Ну, тюльпанчики живі. Дивовижне видовище. І ось на фоні цього видовища, а що ж іпін? Іпін має в собі синтетичний гормон, який розчинений в спирті. Той гормон, якщо його використовувати перед стресами, він нібито, ну я скажу, як є, вздрачує рослинку. Знаєте, вздрачує, оце вона вскинулась, нічого він не дає, той іпін. Не підживлення, ні якось, знаєте, лайт, така підгодівля, якось підтримати, нічого, вздрачити. Вздрачити рослину. Тому зараз такі рослини, вибачте, їх потрібно пожаліти, пожаліти, підтримати, підгодувати. Якщо хто ще сидів, чекав, ще раз кажу, як мантру, сиділи, чекали, коли ґрунти прогріються. Зараз негайно підживіть свої рослини, тільки-тільки зійде оцей сніг і мороз, підживіть вже розчином. Не сидіть і не чекайте, невідомо чого. Це я про троянди кажу. Ну, під дерева я Розкидувала добрива і буду підживлювати їх, не дивлячись ні на що, буду підживлювати по ось таких, бачите, брунічках, які вже відквітували в мене, ну, поки ще мені абрикоса їх не поскидувала. Так ось ця дія епіну. Ну, уявляєте собі, людина, наприклад, да, холодна, замерзла людина, десь її там підібрали, і замість того, щоб дати їй ковдру, нагодувати гарячим борщем, їй на тобі водки з мельдонієм, це такий, знаєте, є допінг. Скачи, скачи, і ти зігрієшся. Оце на всьому побудована взагалі вся росіянська цивілізація. Мучити людей і виводити їх на якийсь стрес. Нібито їх мало тих стресів, то вони ще штучно створюють. Оце такий епін. Ні в якому разі зараз по цих наших рослинах не використовуйте його, благаю. Схаменіться, візьміть голову в руки. Використовуйте ці аналоговнєтне фуфломіцин, хотіла сказати гімно, це ваші справи. Я нікого не буду, знаєте, це віра. Ну, а віра, вона ж не потребує доказів. Але зупиніться, схаменіться, хоч зараз, після такого стресу, не використовуйте його. Тільки гарні європейські препарати, такі як Мегафол, такі як Ізабіон. І потім підгодівля, тільки-тільки буде можливість, а вона вже буде за 4 дні в нас 20 градусів. Одразу даємо по листу. Можна додавати в той розчин, от зараз можна додавати буде в той розчин сульфат магнію. Тобто зробити можна розчин самостійно, якщо у вас немає взагалі ось такого добрива з великим вмістом азоту. Можна взяти карбамід, можна взяти сульфат магнію. Я б для троянд, для таких взяла без фанатізму. Взяла трохи більше чайної ложечки, і ми нічим не ризикуємо. Ось, ну, в мене є добрива, я додам також, мабуть, сульфата магнію, десь ложечку чайну на 10 літрів води, і це мені покращить засвоєння рослинами саме цих добрив. Ще раз, зараз після цього стресу використовуємо препарати. Так, на них написано може що бути, що це біостимулятор, але ці препарати європейські, такі як Мегафол і Ізабіон, вони підтримують рослину, яка не мала здатності зараз нормально харчуватися, не мала. Одразу їй на тобі, Люба, амінокислоти, на тобі лайт азот там в невеличкій кількості, як в мегафолі, на тобі. А епін той робить що? Це як стакан водки для замерзшої людини і скачі, ще мельдонія туди, розумієте, пригай. Ну, серце стане, та і стане, а ми такі. Виживає найсильніший. Ось так. Все. Ось таке в мене дуже-дуже, можливо, емоційне відео, але, любі, ну, <laughs> такі природні умови, такі просто дива, такі пригоди, що просто багато емоцій. Вибачте, якщо їх було забагато.
Але я просто намагаюся донести свою думку, запевнити, що не все пропало, не все пропало. Ще багато чого в наших руках. І мені було таке питання. Якщо вже навіть ми бачимо, що в деяких троянд підморожені вже пагони, можливо, їх видалити. Боже, ізбавь, любі, Боже, ізбавь, всьому свій час. Ви що думаєте, що рослина, вона така дурна, ви будете її підлівати нон-стоп сульфатом магнію, вона вам нон-стоп буде видавати новісінькі брунічки? Не буде цього, не буде, любі. Я тому і казала, не чекайте, обрізайте, бо я це знаю, як це відбувається. Затягнеш, побачиш пізно, що рослина також перезимувала погано, обріжеш, і вона так погано потім вже в травні видає ті пагінці, і вони такі, знаєте, тонесенькі, ну взагалі нічого не варті. Розумієте? Ні, ні. Якщо пагон у вас цілий, він підморожений тільки з верхівочки, або почекайте, як рослина себе буде проявляти, або просто візьміть і отак прищипніть саме цю верхівочку, верхівочку, і потім з інших там розгалужень, з інших пазух піде розгалуження, розумієте? Якщо троянда хоче жити, ми маємо їй допомагати. Ось такі справи. Все, любі. Дякую вам за увагу. Дякую, що дивилися моє відео <laughs> і вислухали мене. Ой, сніг падає з дахів. Боже, які шапки падають. Всім бажаю впевненості в собі. Всім бажаю бойового настрою. Попереду іде весна. Па-па, з вами була ваша Лариса.